Вітаю вас на каналі Планета казок. І сьогодні я познайомлю вас з ведмедем Бубликом і дотепним дівчатком на ім'я Брі, які прагнуть з усіма бути чемними і вихованими. Отже, вмощуйтесь зручненько і слухайте. Бешкетники на дитячому майданчику. У парку було сонячно і гарно. Брі, звівшись навшпиньки, намагалася дотягнутись до гойдалки, але все дарма. А можна й нам покататися? Спитали, де не взялись двоє ведмедиків. Ми, Говард і Грейсі. Брі ступила крок убік і сказала: «А вже ж, якщо у вас, звісно, вийде». Вийде, дивись. Ведмедики широко посміхнулись і за якусь мить уже були на гойдалці. Пробач нам, Брі, що трохи забарились, вибачився захеканий Бублик. Ми писали диктант. Я так довго його писав, що Бублику довелося чекати на мене, сказав Джейсон своїм буркотливим ведмежим басом. Пусте, заспокоїв Джейсона Бублик, поплескуючи його по спині. Усі ж знають, що ведмедям не дуже щастить на диктанти. І саме цієї миті з гойдалки зістрибнув Говард. Це ти про кого? Спитав він і зараз же додав. У нас усе виходить просто супер добре. Тим часом Джейсон схилив голову і утупився у свої лапи. Ого! Вигукнув Говард. Ти ба, які в нього величезні лапи! А Грейсі захихотіла і додала. У Джейсона й Бублика велетенські лаписька, наче у клоуна. Бублик зніяковів і промовив. Я великий ведмідь, тож мені й лапи потрібні великі. А в Джейсона лапи ще більші, не вгавав Говард, регочучи. Бублик набурмосився. Йому страшенно не сподобалося, що Говард регоче, і він сказав: «Мої лапи такі великі, що я можу надерти ваші маленькі ведмежі дупки». Не звертай на них уваги, Бублику, прошепотіла Брі, тримаючи його за лапу. Ти ж не хочеш теж бути таким злим. Брі, Джейсон і Бублик подалися в інший бік дитячого майданчика. Гайда спускатися з гірки, запропонувала дівчинка.
Бублик став здійматися східцями вгору, а Брі гукнула до Джейсона: «Приєднуйся до нас!» Але той стояв унизу і спостерігав за Говардом та Грейсі. Вони й досі реготали і тицяли на них пальцями. «Затули свої вушка лапами, щоб не чути їх», – порадила Брі. А Джейсон не вміє лазити по східцях, бо його лапи завеликі для того, дражнилася Грейсі. І Говард, що стояв поряд із нею, теж голосно захихотів. Джейсон усе-таки заліз на гірку і, ставши біля Брі та Бублика, спитав: «А що вони там іще сказали?» «Нічого», – відповів Бублик і розгублено глянув на Брі, бо не знав, як заспокоїти друга. «Та забудь ти про них, Джейсоне», – сказала дівчинка. «Краще спускайся мерщій». Джейсон уже готовий був спуститися вниз із гірки, аж раптом йому в очі впав напис у пісочниці, і він сумно зітхнув. У пісочниці було написано: «У Джейсона величезні лапи». Доки Бублик котився з гірки вниз, його животик неприємно хитався з боку на бік. Проте йому стало куди гірше, коли він почув сумне зітхання Джейсона. «Джейсоне, – сказала Брі, – а давай-но покатаємось он на тій гойдалці. Може, це тебе розвеселить?» Ведмедик погодився, і вони разом стали гойдатися. Але він так засмутився, що з його очей покотилися сльози, і він мовив: «Мабуть, мені нічого не допоможе. Це так важко, коли ти розумієш, що з тобою щось не так». Бублик був дуже добрий, але йому страшенно не сподобалось, що його друг такий засмучений. Тож він насупився, щоб здаватися справжнім злюкою, і сказав: «Нікому не дозволю ображати Джейсона. Я налякаю кривдників найгучнішим і найстрашнішим ведмежим гарчанням». «Не треба, Бублику», – похитала головою Брі. «Якщо ти це зробиш, то будеш не ліпшим за них». Бублик глянув на Джейсона, пухнастими щоками якого котилися рясні сльози, і твердо сказав: «Пробач, Брі, і затули вушка».
Грррррр. Наполохані гарчанням поспурхували з дерев і розлетілися пташки. Зайченята поховалися в нірки, а решта відвідувачів хутко втекла з парку. Брі здригнулась і сказала: "Це було найлютіше ведмеже гарчання, що я колись чула". Бублик глянув на перелякану подругу, та й Джейсон не заспокоївся. І тут Бубликові стало так зле, навіть гірше, ніж коли в нього хилитався животик. "Вибачте, – сказав він, – я ж хотів допомогти. Думав, що від цього полегшає, а натомість мені дуже-дуже сумно". "Агов!" – вигукнула Грейсі. "А куди це ви всі поділись?" "А ви де були?" – спитав Бублик, насупивши лоба. "Бігали додому за смакотою", – кивнув Говард на кошик на самокаті. "За медовими кексиками та свіженькими медовими тістечками". Бублик зиркнув на ласощі, і в нього мало слинка з рота не потекла. "Поглянь, Говарде, ці кекси такі великі, майже як лапи Джейсона". Аж пирскнула Грейсі від сміху, наминаючи тістечко. Бублик рикнув, а Джейсон сумно зітхнув. У животику Брі забурчало. "Шкода, що в нас немає медових тістечок", – сказала вона. Тоді Джейсон щось тихенько шепнув на вухо Бубликові. "Та це ж чудова ідея, Джейсоне!" – вигукнув той, розплившись в усмішці. "Може, нам і справді розчавити їхні величезні медові тістечка своїми величезними ведмежими лапами?" "Ні, у жодному разі", – насупилася Брі. "Повір, від цього нікому не стане ліпше". Дівчинка притулила пальчики до скронь і додала: "Замість цього ми можемо". Бублик і Джейсон чекали. Зазвичай у Брі була сила-силенна ідей. Однак зараз вона не знала, як учинити. "Я так розумію, що вони до віку дражнитимуть мене та мої величезні лапи", – пробурмотав Джейсон, потираючи оченята.
Зненацька пролунав якийсь дивний звук, після чого почулося шипіння. Бублик і Брі злякано роззирнулися на всібіч. Вони побачили величезний струмінь води, що бив фонтаном із паркового розприскувача. «Допоможіть!» – заволав Говард. «Тільки не це!» – крикнула Грейсі. «Наші смачні медові тістечка!» – загорлали вони разом. Бублик хотів розсміятись, та раптом він згадав, як сумно було Джейсону лишень хвильку тому. А потім побачив, що Говард і Грейсі теж засмучені, і йому вмить перехотілось сміятись. «Що нам тепер робити, Брі?» – прошепотів Бублик. «Джейсоне, скористайся своїми лапами», – зашепотіла своєю чергою дівчинка, підштовхуючи його. Той підвів одну лапу і щосили наступив на розприскувач. Вода перестала бризкати на всібіч. Бубликові та Брі вдалося врятувати кілька майже сухих медових тістечок. І вони подали їх Говардові та Грейсі. «Дякую», – пробурмотіла Грейсі. «Перепрошую», – приклав лапу до вуха Бублик. І Говард глибоко зітхнув і гучно подякував. «Спасибі, Джейсоне!» Джейсон широко всміхнувся і щось прошепотів на вухо Бубликові. Той послухав його, а потім голосно мовив. Він каже, завжди будь ласка. Грейсі, умостившись Говардові на плечі, простягнула великий медовий кексик. Сонечко вже сідало за обрій, коли Брі злизувала рештки меду з пальчиків. «Дуже смачно», – сказала вона. «А ось тепер можна востаннє спуститися з гірки». «Агов, Джейсоне!» – сором'язливо гукнув Говард. «Твої лапи схожі на дошки для серфінгу». Джейсон аніскілечки не образився і крикнув: «Ану, стрибайте на них!» «Ну що, Бублику?» – кричала другові Брі, коли вони спускалися з гірки. «Правда ж, так куди краще, аніж бути злюками та нечемами». «Твоя правда, Брі», – погодився той. Дівчинка притулила долоньки до вух і спитала: «Що? Я не почула, що ти сказав». Бублик натомість голосно розсміявся.
Ось така історія. А ти, друже, пам'ятай, якщо хтось поводиться нечемно стосовно тебе, то це не твоя провина. Ніхто не має права змусити тебе думати про себе погано. Ти найдобріша та найчарівніша дитина, саме така, яка є.